Друзі, вітаю вас! Ви дивитесь новини Live. Мене звуть Галина Остаповець. І ми продовжуємо розповідати вам найцікавіші новини та події нашої країни. І раді вітати у нашому етері депутатку партії «Голос» Інна Совсун. Пані Інно, вітаю вас, рада вас бачити. Дякую за ваш час.
Вітаю, рада бачити.
Нагадаю, пані Інна є членкиною комітету з питань енергетики і ЖКХ. Дуже, дуже потрібні нам зараз комітети. Ось у зв'язку із нашими новинами нагадаю, що Росія систематично піддає ударами нашу енергетику, нашу цивільну інфраструктуру. І, власне, пані Інно, будемо говорити з вами про те, який стан, власне, енергетики є станом на зараз, особливо після останньої атаки тижня 2,5 тому, коли Росія випустила 127 ракет, які, власне, цілили по нашій енергетиці. 2,5 тижні практично знадобилося для збалансування системи. У нас уже, здається, четверту добу є світло. І, власне, якою є ваша оцінка ситуації?
Ну, дійсно, воно приємно, що останніх декілька днів світло в квартирах є і не вимикаються. Не треба думати, що ця ситуація буде такою і надалі. З кількох причин. Причина перша. Наступний обстріл може трапитися вже цієї ночі. Ми не знаємо, коли наступного разу Росія вирішить обстріляти українську енергетичну систему, але ми точно знаємо, що вони це спробують зробити. І як ви бачили, після обстрілів 2,5 тижні тому, після цього в кращому випадку системі треба там до 10 днів для того, аби відновитися. Тому що що відбувається під час обстрілу? Крайній обстріл вони цілили по передачі, тобто по підстанціях, по лініях самих електропередач ні, але підстанції з'єднують лінії електропередач. У випадку, якщо одна підстанція не працює, то атомна електростанція може виготовляти електроенергію, але можливості передати її в Київ немає, тому що підстанція, через яку вона має проходити, просто сильно пошкоджена. І тоді треба від кількох годин до інколи навіть там до 2 тижнів для того, аби відновити її. Це якщо вона не зруйнована повністю, а просто пошкоджена, так, якщо не зруйнований якийсь критичний елемент. Ось. Тому це перший елемент невідомості. Другий елемент відомості – це те, що ми точно знаємо, що з похолоданням, з настанням холодів наше споживання просто збільшиться. І на ось це збільшене споживання у нас станом на зараз вже просто не вистачає достатньої кількості генерації. Тобто навіть якщо ми відіб'ємо всі наступні обстріли, то просто того обсягу генерації, який залишився в Україні, який українська енергетична система спроможна генерувати зараз, навіть якщо додати 2 гігавати, які ми можемо експортувати з Європейського Союзу, цього не буде достатньо для того, аби покрити пікове споживання, яке нас очікує взимку. Тому навіть якщо цих обстрілів не буде, то відключення з похолоданням все одно будуть, просто тому що не вистачає зараз генерації, бо вона зруйнована, а генерацію, до слова, не відновити так швидко, як передачу. Ось, ну і, звичайно, що фактор обстрілів залишається, на жаль, актуальним.
Ну, відразу, я думаю, можна перейти і до прогнозів. Найцікавіше, що, власне, цікавить наших українців. Вони є різні, я впевнена, ви теж їх чуєте, що у нас може не бути світла і по 12 годин, а є прогнози, що може не бути електрики і по 20 годин. Тобто оптимістичні, є песимістичні, які, наприклад, є ваші, ну, з огляду, власне, на ситуацію.
В умовах великої кількості невідомих я відмовляюсь давати прогнози, тому що, ну, будь-яке прогнозування тут є невдячною справою. Та будь-хто, хто вам в таких умовах дає точний прогноз, що я точно знаю, як воно буде, вас обманює. Та? Але правда у нас полягає ось в чому. Наше пікове споживання взимку становить, ну, нехай 16-17 гігават. Генерації у нас станом на зараз є, ну, нехай 9-10. Розумієте? Це ви можете приблизне співвідношення зробити того, скільки ми можемо споживання забезпечувати. Ну, додайте ще те, що ми можемо експортувати. Можливо, десь якусь генерацію ми відновимо до зими, але теж це велике питання, як надовго це буде, та? Як швидко Росія зрозуміє, де що відновили і вдарить по цій новій генерації. Але в будь-якому випадку, ну, глядачі самі можуть нескладну математичну формулу зробити, так, пропорцію, подивитися, скільки приблизно нам не вистачає генерації. Це, дуже важливо додати, не перекладається ця пропорція автоматично на кількість годин споживання в кожній окремо взятій квартирі чи будинку. Чому? Насправді кількість, якщо, наприклад, ми кажемо, що у нас генерації вистачає на 60% споживання взимку в пікові години, це не означає, що в квартирах 60% часу буде світло. На жаль. На жаль, ця цифра для квартир буде нижчою. Чому? Тому що у нас є ті об'єкти, які вимикати не можна, які мають працювати в цілодобовому режимі. Ви всі прекрасно розумієте, що це об'єкти критичної інфраструктури, це забезпечення потреб військових, це деякі підприємства, які ніколи не можна вимикати, в тому числі оборонного сектору. Тобто вони частину споживання будуть автоматично на себе забирати. І частки генерації, яка буде виготовляти електроенергію, яка залишатиметься на житловий фонд, її насправді буде менше. Ось, ну, це правда. Тобто, ну, якби ми не можемо пріоритизувати в цих умовах, що є, вочевидь, що нам треба пріоритизувати об'єкти критичної інфраструктури, ось, і тільки тоді буде забезпечуватися житловий фонд. Тому що якщо у нас, я не знаю, вимкнути водоканали, то, ну, всім стане гірше. Якщо перестануть працювати заводи, які виготовляють і забезпечують потреби оборонки, то, вочевидь, всім стане гірше. Це для глядачів я пояснюю, Чому ми там подекуди чуємо, у нас станом на зараз, там, не знаю, генерація забезпечує до 70% споживання, але у мене вдома немає світла там 70% часу.
Так.
Це тому, що є критичка лікарні, до прикладу. От дуже зрозумілий приклад. Ти не можеш вимкнути лікарню, тому що там ідуть операції, там є важкохворі, яких не можна відключати від апаратів і так далі, і так далі. Тобто ось цю критичну інфраструктуру вимикати не можна. І вона забирає, ну, добру частку, насправді, споживання, і тоді на домогосподарство, на жаль, залишається менше. І у всіх, звичайно, це складно і неприємно, але всі мають розуміти причину цього. Бо я чую дуже багато, знаю, там коментарів про те, що ледь не коментарів про те, що ми продаємо електроенергію в Європу.
Так, є. Так.
Ми не продаємо електроенергію в Європу, ми купуємо електроенергію з Європи. Ось, але, ну, на жаль, станом на зараз просто того, що нам треба, недостатньо для того, щоб забезпечити наші потреби.
Ну, все ж таки хотілося б розуміти, тому що ми робимо, власне, ці інтерв'ю для наших глядачів і озвучуємо їхні запитання нашим гостям. Це буде сценарій все-таки, ну, найкритичніший. Це сценарій все-таки липня, коли ми сиділи практично без світла, воно було там, ну, не знаю, там 2-3 години навіть на добу.
У випадку можливих, реалістично можливих великих обстрілів, на жаль, взимку ці ситуації можуть повторюватись. Я не думаю, що реалістичним є сценарій, де це стане реальністю на всі 3 місяці зими, от повторення липня, цих перших тижнів липня. Та я думаю, що все-таки це було радше пов'язано з обстрілами. Але ви ж розумієте, глядачі розуміють, що, ну, якщо Росія буде такі обстріли робити раз на 2 тижні, то система і не встигатиме відновлюватися, ну і після кожного нового обстрілу відновлюватися складніше.
Так.
Та? Тому що, ну, є якась там витривалість системи, ось, і воно, ну, система стає більш вразливою, і кожен новий обстріл задає їх, знаєте, як хворий організм. Якщо він хворий там на одну хворобу, то можна теоретично швидко вилікувати, але якщо додається нова хвороба, і вона посилює попередню, ту, що вже була, то те саме зараз з енергетичною системою. Та? Кожен новий обстріл, він, на жаль, б'є по вже і без того ослабленій енергетичній системі, і тому, ну, тяжко сказати, наскільки вони критичними будуть, наскільки критичні наслідки будуть, але точно це не буде просто.
Ну, про те, що не буде просто, ми вже справді про це знаємо, і прем'єр Шмигаль теж, до речі, вчора на прес-конференції сказав, що, можливо, це буде найскладніша зима в історії взагалі України. Всі посилено готуються і готують, до речі, укриття, власне, об'єктів Укренерго. За словами Шмигаля, вони начебто готові на 85%. Але, здається, ми схожу інформацію слухали ще і навесні, а в результаті втратили 9 гігават потужності, практично половину з того, що у нас є. Яка ситуація, на вашу думку, станом на зараз взагалі із безпекою цих об'єктів енергетичних?
Дивіться, тут треба розрізнити. В енергетичній системі є об'єкти генерації. Трипільська ТЕС.
Так?
Знищена, так.
Є об'єкти передачі. Укренерго – це, власне, передача. Та Укренерго – це підстанції, це лінії електропередач, які забезпечують передачу генерації від електростанцій до споживачів. Та? Укриття там робилися по-різному, різними організаціями, з різними підходами і з різною ефективністю. Ось це для глядачів треба розуміти, бо всі, я розумію, що воно все плутано, воно все якби виглядає як захист об'єктів енергетичної інфраструктури, але це насправді різні процеси. Зараз є складна фахова дискусія про те, наскільки, в принципі, ефективними були рішення, наприклад, про захист об'єктів генерації. Об'єкти генерації – це великі електростанції. От хто проїздив, хто їздив там вздовж Трипільської ТЕС, ви уявляєте собі масштаб цієї конструкції. І питання, чи в принципі може бути щось, що реалістично захистить її, окрім систем протиповітряної оборони. Реально Трипільська ТЕС стояла допоки було чим відбивати ці ракети чи шахеди, які на них летіли. Це був найкращий захист. Будь-які інші додаткові елементи захисту, ну, вони мінімізують пошкодження, але вони не захищають. Немає жодної системи, ну, світ не придумав такого. Нікому в світі не доводилося мати справу з такими потужними обстрілами, руйнаціями енергетичної системи, як доводиться мати нам. Та? І це теж правда. Тут може бути дуже багато питань до влади, там, підготувались, не підготувались, але, ну, правда, це я кажу як депутатка з опозиції. Мені найпростіше було би зараз в ефірі сказати, що це все влада погана, нічого не зробила і так далі, і так далі. І глядачі би сказали, от хтось говорить, що дійсно влада погана, проклинати владу – це добре, та, це всім подобається. Але, ну, треба бути відповідальними в своїх твердженнях. І я дуже хочу, щоб глядачі теж якби запитували оптимальну інформацію. Правда в тому, що ніхто не знає, яким чином такі великі об'єкти генерації захистити, окрім як системи протиповітряної оборони.
Тобто під землею це не варіант.
Це те, що Ну, а як ти заженеш Трипільську ТЕС під землю? Це побудувати її з нуля, причому втричі більші інвестиції, бо це ще треба закопати під землю. Воно, у нас ніяких грошей світу не стане для того, аби це зробити. По генерації така ситуація. По передачі ситуація трошки інша. Тому що об'єкти передачі, вони трошки менші за обсягами, і у них там трошки інша конструкція, і по них дійсно будувалися деякі укриття, і вони, в принципі, свою функцію потрохи виконали. Знову ж таки, коли ти сидиш без світла 20 годин на добу, ти кажеш, що ну, нічого не спрацювало, як же ж так все поламалось. Але якби поламалось все, то сьогодні у нас би світла теж не було.
Вочевидь, що пошкодження були після обстрілу 26 числа. Вони були суттєві, але той факт, що система передачі відновилася впродовж 10 днів, є свідченням того, що ці пошкодження не були критичними, якщо система змогла відновитися, якщо знайшлися достатньо обладнання, якщо, вочевидь, не було пошкоджено там велику кількість обладнання і можна було перезапустити цю систему. Та? Тому що, повірте, якби не було цих укриттів взагалі, то ми би далі сиділи без світла по 20 годин на добу. Ось, тобто, воно все одно система вимикається. Ну, масштаби обстрілів є такими, що вона не може не вистояти. Ні одна система в світі не вистояла би те, що вистоює наша система зараз. Ось, звичайно, що людям неприємно, і мені неприємно, коли я там постійно піднімаюсь пішки, коли в мене було минулого тижня 2 дні, що я просто зі світлом розминалася в квартирі і просто його не бачила, і все таке. Я розумію це роздратування і невдоволення. Треба завжди пам'ятати, що головна провина тут висить на Російській Федерації, яка здійснює ці атаки.
Безперечно.
Ось. Але, скажімо так, чи працює захист, чи не працює, треба оцінювати не по тому, що у мене сьогодні немає світла, а по тому, скільки днів без світла і як швидко система відновлюється. І от те, що в Укренерго все-таки якісь укриття зробили, і вони таки спрацювали, ми бачимо по тому, що за 10 днів система передачі повністю відновилася. Якби не було цих укриттів, то сьогодні була б така сама ситуація, як була 2 тижні тому.
Угу. Окей, почула вас. І щодо генерації, от я спілкувалася у липні, коли у нас була найскладніша ситуація, коли ми справді сиділи без світла добами майже із Олександром Харченко, я вважаю його одним із провідних енергетичних експертів. Ось і він тоді сказав, що ми практично на самому дні, гірше бути не може. Це він оцінював руйнування, власне, нашої генерації. От ви розділяєте цю думку чи ні?
Я погоджуюсь тут з Олександром. Чому? Тому що, дивіться, у нас фактично з генерації залишилася атомка.
Так.
Ну, по атомці Росія не стріляє. Атомка, в принципі, у нас, ну, вона працює. Проблема з атомкою з'являється тоді, коли підстанції, через які має йти електроенергія з атомки, коли на них, коли вони страждають.
Ідуть в ремонт.
От, і у нас, до речі, було там впродовж тиждень тому, коли блоки АЕС виключали не тому, що якби в них влучили чи ще щось, а проблема була в тому, що просто не було як передати цю генерацію, цю електроенергію.
Тиждень тому.
Ось. І, звичайно, що теплова генерація у нас майже вся зруйнована, так, гідроелектростанції сильно пошкоджені, ну, трохи працюють, от, Відновлювана генерація, вона працює, вона, до речі, непогано працює, виконує свою функцію, тому що, ну, вона децентралізована. Бити по сонячних панелях, ну, які децентралізовані, які багато де розташовані, дійсно, навіть хоча вони, до речі, у нас були деякі атаки по великих станціях.
Ого! Це на Західній Україні десь?
Не можу сказати, я не впевнена, чи це відкрита інформація, але вони були, вони намагались, але це саме по великій такій промисловій генерації відновлюваній вони намагалися бити, але по ній тяжко попасти. Ну, шанси потрапити, там, умовно кажучи, у вітряк, ну, це не в Трипільську ТЕС. Трипільська ТЕС – великий об'єкт, та, і ти там якось більш-менш попадеш.
Ну так.
Ось, там в вітряки тяжче потрапити, тому, в принципі, у них спроби були, але воно все одно рятує. Ну і плюс імпорт з Європи. Оце, власне кажучи, все те, що у нас залишилось. У нас нічого більше особливо немає зараз. Тому ситуація дійсно є критична саме на рівні генерації. І тому нам дійсно потрібно терміново сприяти всілякому розвиткові розподіленої генерації. І тут у мене є елементи критики до влади сьогоднішньої, тому що, ну, всі говорять про розподілену генерацію, але чомусь паралельно з цим всі зусилля Міністерства енергетики сконцентровані на тому, аби пролобіювати побудову двох блоків атомної електростанції.
Власне, так. Чому це відбувається?
Ну, вочевидь, що тут, на превеликий жаль, є потужний, скажімо так, персональний мотив з боку міністра, з боку очільників Офісу президента. Я спочатку, мабуть, треба пояснити для глядачів, чому це погана ідея. По-перше, ми всі бачимо, що генерація може бути, але якщо зруйнована передача, то толку від цього немає. Та? І, на жаль, у нас виходить так, що зруйнована передача від одної станції, і вся країна сидить без світла, тому що настільки важливим є якби цей один об'єкт. Якщо у нас генерація децентралізована, то неможливо одним ударом завдати такої великої шкоди і вимкнути там енергетичну систему чи вимкнути світло в усіх будинках в країні фактично. Ось. Друге, побудова атомних блоків – це завжди декілька років щонайменше. Та? В Америці, в Європі, Південна Корея, всі, хто зараз будують блоки, ну це 5-10 років, мінімум 5-10 років. Тому зараз, в умовах, коли у нас геть немає грошей, геть немає ресурсів, казати, що а давайте в те, що є зараз, інвестуємо в щось, що, можливо, запрацює, ну нехай в оптимістичному сценарії через 5 років, це дико нераціонально. Та? Це у нас немає цієї розкоші. Ось. Ну і звичайно, що є дуже багато запитань з приводу мотивів такого. Ви розумієте, що побудова блоків АЕС – це велике будівництво, це гігантське будівництво, це мільярди, які на це потрібні, мільярди, які будуть великою мірою приховані через обмежений доступ до такої інформації, пов'язаний з безпекою, і з безпекою з боку там атомного регулювання, з безпекою воєнної ситуації. Вочевидь, що ці гроші будуть витрачатися великою мірою безконтрольно, і я боюсь, що це головний мотив, чому саме таке рішення зараз так активно лобіюється в парламенті. Ось, і це, звичайно, прикро, тому що в умовах, особливо коли українці сидять по 20 годин без світла, то дуже хотілося б, щоб влада займалася тими рішеннями, які реально вже цієї зими будуть допомагати вирішувати цю проблему. Тому що якщо ми будемо казати, що ну ви почекайте 5 років, по 4 години без світла поживіть, і може потім у нас з'явиться світло, то через 5 років в країні просто ніхто не залишиться жити в таких умовах.
Ну, це точно, це точно, це точно. Абсолютно з вами тут можна погодитися. А скажіть, отаке запитання теж я, до речі, часто чую от просто від людей, чи можливо запустити Чорнобильську АЕС взагалі реально чи ні?
Ні. Ні, це неможливо, це не та опція, яку, в принципі, варто обговорювати з дуже багатьох причин, але ні, ця опція недоступна. Що можна було би зробити, і це до питання про, знову ж таки, про проколи влади, у нас є два блоки атомних електростанцій, які працюють на знижених потужностях. І вони працюють на знижених потужностях через непрофесійне управління з боку Енергоатому. У нас є один блок в Хмельницькому, на Хмельницькій АЕС, де сталася поломка, не поремонтували адекватно, блок працює на зниженій потужності 200 МВт, ми втрачаємо на рівному місці, просто тому що не поремонтували, неправильно зменеджерили цей процес. І якби, 200 МВт в умовах, коли наше споживання – це 10 гігават, це достатня частка, так? Плюс буквально тиждень тому сталася поломка на Південноукраїнській атомній електростанції, теж знизили генерацію на одному з блоків.
Так.
Ось, ну от додайте 200 мегаватт там, 600 там, це вже, я не знаю, 6% нашої потрібної генерації, це дуже, дуже суттєво.
800.
Це насправді дуже суттєво вплинуло на споживання в окремих квартирах, та просто тому що це добра кількість генерації, яка просто не довиготовляється не через те, що немає спроможності, а через те, що не вистачає, не знаю, управлінського хисту, фокусу уваги на цьому. От, і я підозрюю, що за таке якраз мала би бути реакція правоохоронних органів вищого політичного керівництва держави, та? Тому що це дуже суттєві втрати для дуже обмеженої української генерації, це все задає дуже суттєвої шкоди країні, ось, і на це треба реагувати. Натомість у нас чомусь влада вирішує, що треба зняти очільника Укренерго, попри всі протести міжнародних партнерів, які кажуть, що не чіпайте одну компанію, яка працює чисто і прозоро.
Ну так.
Натомість по Енергоатому, який не вслідкував просто за базовою якби, функцією, це підтримка діяльності чинних атомних електростанцій, ну там, вочевидь, запитань у влади немає. Ось, оце правда, це реалістичні зауваження, які дійсно мають підґрунтя, і це там, де влада дійсно дуже суттєво недопрацьовує.
Справді є питання ось до цієї ситуації. Ми теж їх ставимо і в наших етерах, і на інтерв'ю з нашими народними обранцями. Ось, пані Інно, найскладніша ситуація, вочевидь, чекає, мабуть, прифронтові міста. Харків, ми вже почули, що там знищена абсолютно уся генерація, от міський голова про це розказує. І пан Федоров розповів, що Запорізька область буде практично, ну, майже без світла, він сказав вчора, буквально теж на прес-конференції. Чи розділяєте ви такі оцінки?
На превеликий жаль, так, саме так і буде, тому що дійсно у нас, ну, не тільки там окремо Харків чи окремо Запоріжжя, у нас, в принципі, по сходу України більша частка генерації зруйнована. Та? У нас є дві великі атомні електростанції, це Хмельницька і Рівненська, які знаходяться на Західній Україні. Наше завдання – передавати електроенергію з них на схід. У випадку руйнації систем передач, ви самі розумієте, що дуже раптово може бути так, що у нас генерація є, а можливості передати це до Харкова немає.
Угу.
Та? І буде так, що, наприклад, в якихось регіонах світло буде ледь не цілодобово, але якщо знищена система передачі, і у нас фізично немає до Харкова можливості передати цю електроенергію. З Запоріжжям теж ситуація є складною, ну, ось, і через постійні обстріли, і в першу чергу по передачі вже в даному випадку. Ну, от, тому ситуація там мене дійсно дуже лякає. Звичайно, що ну, якісь мінімальні рішення, ті, які місцева влада може зробити, це якісь турбіни поставити і так далі, ну, вони б хоча б заживили критичну інфраструктуру, щоб лікарні працювали, щоб були місця, де можна було обігрітися взимку. Це буде велика проблема насправді з опаленням, та? Люди будуть мерзнути в квартирах.
Так.
Це в липні ми всі скаржились через відсутність світла, але це геть не те саме, що відсутність світла 20 годин взимку.
На спеку.
Ну, ось, тобто, ну, для цього дійсно місцева влада, я чула там про плани підготовки по Харкову принаймні, ну, ось, я не знаю, на якому етапі вони зараз, чи вони закупили всі ті турбіни, які планували закупити, чи вони їх запустили. Ну, ось, але, вочевидь, для Харкова це прям критично необхідно, тому що без цього дійсно ризики надто високі, що буде вироблятися електроенергія в країні, але передати на Харків її просто не буде можливості.
А як щодо взагалі забезпечення теплом, тому що, ну, зі світлом ми собі розуміємо, що десь там 10, 12, а можливо навіть і 16 годин на добу доведеться сидіти, ну, наскільки зрозуміло зі сценаріїв, у найхолодніші дні зими, то як із теплом, чи буде тепло цілодобово, чи все ж таки його теж вимикатимуть?
З теплом все насправді складніше. Там ситуація, вона, як її складніше описати одними словами. Чому? Тому що, ну, генерація тепла децентралізована. Це питання рішень місцевої влади.
Так.
І вочевидь, що десь є місцева влада, яка адекватно керує цією системою, і вони і забезпечили додаткові джерела заживлення для системи, і там, не знаю, мінімізували витрати і так далі, і так далі. І там система буде більш-менш працювати. Ну, прекрасні приклади Житомира чи Вінниці, які вони якби, ну, це приклад того, як реально, заради чого нам потрібна децентралізація, щоб на місцях приймали адекватні рішення відповідно до розуміння їхньої ситуації та щоб адекватно керували.
Житомир, так.
На жаль, такою не є ситуація в усіх містах. На жаль, будуть міста, де дійсно з теплом будуть проблеми. Для глядачів просто поясню, що конкретно по теплу це питання не до Міністерства енергетики, це питання до вашої місцевої влади. Ось десь система налагоджена, відпрацьована, продумана, ось, а десь ні. Але конкретно по теплу тут всі скарги, всі звинувачення і так далі треба звертати на місцеву владу, і там просто ситуація буде дуже різною в залежності від міст, ну, тому що якісь міста роками вкладали в те, щоб забезпечити там безпеку, теплопостачання, подачі води і так далі, і так далі. От. А деякі просто скаржаться про те, що тарифи не такі чи ще щось не таке, і геть нічого не робили. Ось, і в такому випадку зараз, звичайно, в цих критичних умовах це буде дуже помітно. Буде дуже помітна різниця між містами.
Це ми, до речі, по електриці вже помітили влітку. І щоб підсумувати, пані Інно, нашу розмову про, власне, базові прогнози, сценарії, я не знаю, як їх можна назвати, от, власне, до чого українцям слід готуватися цієї зими, чи варто запасатися різними там екофлоу, блюеті і так далі, павербанками потужними. Як ми взагалі можемо її прожити, на ваш погляд?
На жаль, запасатися треба всім, ну, наскільки кожен сімейний бюджет може собі це дозволити. Це не дешево, на превеликий жаль. Вочевидь, що, на жаль, не всі родини зможуть це зробити, тому, звичайно, що тут варто було б, щоб місцева влада спрацювала і підключилася до цього. Але дійсно, якщо є можливість, то якісь мінімальні, не знаю, чи екофлоу, чи якісь батареї, чи ще щось, ну, я рекомендую запастися хто чим зможе, тому що, ну, щоб просто мінімальні якісь функції виконувати. Я особисто живу там, на високому поверсі в будинку з електричними плитами. Для мене в якій немає, до речі, у випадку відключення світла, у нас так само не працює вода.
А, так.
Ось, і там після кількох місяців складних переговорів на рівні під'їзду, зрештою було вирішено, прийнято рішення, це там закупити генератор для насосу для води, ну тому що без світла ще можна прожити, всі пам'ятають, що таке, коли у тебе добу немає води взагалі ніякої в квартирі.
Генератор. Це печера. Квартира – це печера тоді.
Абсолютно. Друга проблема, яка у мене, ну, звичайно, що це треба на рівні під'їзду приймати рішення. Тут ти не вирішиш це питання на рівні окремої квартири. Інша проблема для мене – це електроплита. Я не можу приготувати, загріти їжу. Знову ж таки, влітку це менш проблемно, взимку це буде проблемою. Просто мінімальна.
Особливо, коли є діти, це дуже складно.
Абсолютно, так. Мінімальна газова горілка – це те, що я вже купила собі просто для того, щоб мати змогу хоча б, я не знаю, зробити чай і підігріти їжу. Ось, ну, це не так дорого, але, ну, це точно знадобиться, якщо буде ситуація настільки складною, як ми зараз передбачаємо.
Ситуація із електрикою і з теплопостачанням буде непростою. Про це ми говорили із депутаткою партії «Голос» і членкиною комітету із енергетики і питань ЖКХ Інни Совсун. Пані Інно, дуже дякуємо за цю розмову. Сподіваюся, ми будемо продовжувати власне її, наші розмови по мірі поступлення енергетичних питань. Дякую, що підключилися. І дякую всім, хто додивився наше відео до кінця. Буду вдячна за ваші уподобайки. І бережіть себе.